Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Індивідуальний контур та історія з життя про нього. Індивідуальний контур – це активація змін на індивідуальному рівні. Він приносить щось нове у світ і надихає на зміни в інших. Зміни активуються тим, що ви є собою. Індивідуальний контур складається з контуру центрування, контуру знання та інтеграції. Хтось з індивідуальним контуром виявляє нову ідею чи новий спосіб зробити щось. Спочатку вона, сама ідея, може здатися дивною, потім вони приносять ідею своїй спільноті, родині, друзям, однокласникам, колегам тощо. І спільнота перевіряє її, щоб переконатися, що вона є життєздатною. Якщо вона перевірена і може бути відтворена, вона буде прийнята та передана колективу. Чи відчували ви себе неправильно зрозумілим? Чи, може, в половині випадків люди просто не розуміють, що ви їм кажете? Якщо у вашому бодіграфі багато індивідуальних воріт, ви можете часом почуватися самотнім, тому що у вас є всі ці великі ідеї, але люди не завжди готові їх почути і зрозуміти. Але з вами все гаразд. Насправді, чим більше ви впевнені в тому, що ви дивний, тим більше ви дозволяєте іншим бути собою. Ви можете змінити світ, якщо будете самим собою. Пам'ятаєте пісню з вулиця Сезам? Одна з цих речей не схожа на інші, одна з цих речей не така, як усі. Це американська пісня. Це пісня, яка спадає мені на думку, коли я думаю про індивідуальний контур. Особисто я іноді почуваюся чужою, не такою, як усі, але це добре. Ви не можете прожити свою долю, якщо намагаєтесь вписатись у щось. Ви тут для того, щоб бути іншим, тож будьте собою. Якщо ви є батьком дитини з великою кількістю індивідуальних воріт, важливо підтримувати повне вираження унікальності вашої дитини. Ще раз, переклад цієї пісні. Одна з цих речей не схожа на інші, одна з цих речей не така, як усі. Чи можете ви сказати, яка річ не схожа на інші в той час, як я закінчу цю пісню? Я виявила, що не вписуюсь у загальне уявлення про те, що робота повинна виконуватись у певний час, наприклад, з восьми до сімнадцяти, чи певним чином, наприклад, сидячи на стільці в офісі. Деякі люди не заперечують такого порядку речей, або їм навіть подобається це, але мені це здається неправильним.
Я провела роки, відчуваючи себе не у своїй тарілці, самотньою, вигорілою і розчарованою. Якоїсь миті я усвідомила, що мені потрібно більше гнучкості і більше балансу в моєму сімейному житті. Потім я попросила у начальства більше гнучкості та можливості працювати з дому або працювати менше годин, щоб я могла проводити більше часу зі своєю сім'єю. Правила колективу, в даному випадку корпорації, виявилися сильнішими за моє бажання, і мені сказали, що це неможливо, поки я тут працюю. Моя ідея, безперечно, була дивною і зухвалою. Багато співробітників пропрацювали у цій корпорації тридцять років і ніколи не просили про таке. Зрештою, я зрозуміла, що єдиний спосіб стати собою – це кинути ту роботу і зайнятися чимось іншим. Ось що я зробила. Довелося взяти паузу, що, звісно, ризиковано, але я змогла повернутися до своєї роботи вже в іншій ролі – підрядника. Це дозволило мені працювати так, як мені зручно. Я більше не пов'язана з тими правилами в корпорації. Це дало мені, як чесно кажучи, і моєму босу, більше свободи вибору у тому, який внесок я вношу до команди. Я працюю певну кількість годин на своїй корпоративній роботі, що допомагає мені робити фінансовий внесок у мою родину. Я також можу займатися тими речами, які мені подобаються, такими як дизайн людини та ефірні олії, які по-особливому наповнюють моє серце та розум. У мене також є гнучкість у тому, де я працюю. Я можу працювати вдома, у кафе, іноді в офісі, і я навіть можу працювати у своєму ліжку, якщо захочу. Ви можете робити більше змін у світі, просто залишаючись самим собою, замість того, щоб намагатися змінити думку інших людей. Незважаючи на те, що для мене це був індивідуальний прорив, він розтягнувся до енергії племені, що є наступним кроком у еволюції. Тепер мої друзі та колеги натхнені тим, що я зробила, і запитують мене, як я це зробила. Я зробила це не з метою змінити чужу думку, чи навіть цілу корпорацію. Я просто була сама собою і робила те, що для мене правильно. Будучи собою, я надихнула інших робити те, що для них правильно. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.